Доброго дня, шановні ведучі, шановні глядачі, радий вас вітати.
Окрім того, що вже було сказано, що відомо про підготовку до навчального року на тимчасово окупованих територіях, в якому стані взагалі перебувають заклади освіти, і не лише шкільні, а також професійно-технічні і, і вищої освіти?
Ну, ворог дійсно готується, другого вересня планують розпочинати. Ви прекрасно знаєте, як і всі ми, про те, що ворог е, з часів ще радянщини робить дуже велику ставку на саме промивання мізків молоді, те, що вони називають навчанням, як ви вже правильно сказали, те, що ми публікували замість, ви знаєте, винаходів е, у дітей талантів до фізико-математичних наук, е, правових, гуманітарних наук. Проводяться ось такі незрозумілі там предмети, як зрозумілі, зрозумілі за їх планами, тому що захист батьківщини, в тому числі з використанням озброєння для старшокласників, в тому числі е, навчання роботи із розмінування, навчання роботи із Б П Л А, постійні вишколи, і це все відбувається під гімни, під начітку, під прославляння так званих в лапках героїв їхніх, які в чотирнадцятому році, році очолили терористичні війська і зараз продовжують. Дійсно готуються до навчання. Знову переписали історію Л Н Р, як вони написали історію Л Н Р з прадавніх часів до теперішнього часу. Повносили зміни щодо територіальної цілісності України, це і Донецька, і Луганська, і Запорізька, і Херсонська область, які увійшли на їх мапах до складу Л Н Р або Російської Федерації. Дійсно, повністю йде накачка, ви знаєте, на всіх предметах, в тому числі і в тій же історії, про яку я кажу, накачка йде і видозмінюється в чому? Повністю виховується у дітей з маличку ненависть до всього українського, виховується е, непримиримість до будь-яких європейських цінностей, до європейських країн, до країн, які е, розвиваються і мають свій демократичний шлях. Є лише е, Росія, є лише наш президент, тому що ну, в усіх кабінетах, зрозуміло, розвішені там і портрети, і стяги, і я знову ж кажу, портрети тих незрозумілих героїв, про якісь е, нові величні подвиги розповідають. Ми це з вами неодноразово бачили, там, як голими кулаками зупинив сімнадцять танків, ну, ці фантастичні історії. Але це постійно дітям вноситься. І ми розуміємо, що навіть з чотирнадцятого року, коли це відбувалось, вибачте, десять років назад почалась війна, за рік випускники, які вже є, не рахуючи тих, хто закінчив дев'ять класів, підпадуть мобілізацію. А російські навчальні заклади із мобілізаційними силами вже ці списки зібрали для того, щоб потім дітей одразу по вісімнадцятиріччю долучити до Збройних сил. І про те, що вони розказують, що там строковики не йдуть в бій, вони там захищають країну десь. Ну, ми вже з вами бачили це на деяких територіях нещодавно і розуміємо, що немає жодного, жодної різниці, це дорослий чоловік чи це наша молодь, яку російська армія просто забирає терористичні війська і кидає їх на оцей молот, який просто відбиває їх.
Пане Артем, але весь цей процес був би неможливим без, без тих, хто, хто є провідником цих процесів, тобто педагогів. Що відомо про примус, наприклад, вчителів на окупованих територіях щодо викладання ось цієї шкільної програми, нав'язаної окупаційною владою? Чи відомо про те, що, наприклад, що, що, що відомо про те, що педагоги можуть бути тими, що приїжджають із території Російської Федерації з багажем цих ідеологічних знань?
Ну, таку роботу держава-агресор дійсно проводить, тому що ви ж прекрасно розумієте, що якщо брати чотирнадцятий рік, то там ще викладачі залишились, коли розпочалась війна. А в двадцять другому році під час посилення агресії більшість наших викладачів, вони виїхали на територію України, вони продовжують навчати наших дітей тут в режимі онлайн, наші всі діти навчаються, і через ту, через ту велику нестачу викладачів, і враховуючи те, що більшість навіть тих викладачів, які залишились на територіях, не пішли на співпрацю з ворогом, ворог, звісно, зрозуміло, з крайніх своїх республік завозить е, таких, назвемо це, да, викладачами, які дійсно розповідають про те, що от дійсно цінності русского міра – це найбільше досягнення, те, яке є, але ж ви зрозумієте, навіть ті діти, які позалишались в окупації, не мали можливості разом з батьками виїхати. Ну, вони протягом десяти років бачили те, що відбувається на території України, на території європейських держав. І тут приходять і починають розказувати ту історію, яка, ну, вибачте, зачасту на голову просто-напросто не налазить, яка написана просто сидячи, дивлячись в небо і пальцем по стіні, так би мовити, кажете. Але дійсно є ситуації такі, де пішли на співпрацю вороги, де намагаються якось е- надавати, скажімо так, проводити викладання, але, звісно, вже за новими методичками, за методичками, в яких є характер Луганщини там і от все в цьому роді Російської імперії.
Пане Артеме, а яку роль відіграють дитячі організації, новостворені, скажімо, на, чи відомо про те, що вони новостворені на, на окупованих територіях для дітей молодшого віку, для дітей е, середнього шкільного віку, або тих, що підростають і, е, вочевидь, також залучаються до вишколів воєнного військового характеру у стінах школи?
Ну, на Луганщині знову ж таки продовжується, як і по всій Росії. Ми знову ж таки повертаємось до Радянщини, повернули знову ж таки піонерів, правда, назвали їх тепер там рух перших. Особисто курує цю організацію президент держави-агресора. Він повністю за неї відповідає. В дві тисячі двадцять третьому році вони зробили символом червоний галстук на білій сорочці, зробили своїм символом, і дійсно і по теперішній час така дуже потужна організація для промивання мізків молоді. Дійсно, цього року, минулого року, я прошу пробачення, ввели вони сентябрят. Це перші початкові класи, які одразу починають повністю проводити вишколу під Російську імперію. Ну і, звісно ж, ми розуміємо прекрасно, що військово-патріотична мілітарна організація Юнармія, вона продовжує функціонувати. Вже багато хто порівнював цю організацію за ідеологічною спрямованістю до організації молоді часів Другої світової війни в фашистській Німеччині Гітлер-Югенд. Але дійсно от там найбільша накачка до Гітлер-Югенду, до, до юнармії, вибачаюсь, можуть діти вступати з восьми років. І там от дійсно йде дуже велика накачка з присягою на вірність народу про те, що треба захищати батьківщину, що жодне життя не вартує свободи своєї е, любимої держави, в кавичках, як вони там розказують. І дійсно основною також завданням юнармії поставлено вирощування якраз цих вереснят, тому що вони становляться їх е, надихателями, їх супроводжуючими, і, звісно, з самого дитинства починають роботу над тим, щоб формувати от такий світогляд, який є у руського світу. Зрозуміло, що виховується ненависть до всього українського, зрозуміло, пропагандисти, пропагандистські передачі, пропагандистські ролики постійно крутяться.
Зрозуміло. Пане Артем, дякуємо вам за вашу участь. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, відповідав.